Добрий вечір кохані мої! Сердечно вас на мій канал Мукбанк Марія Уші Кохані мої, якась Данута, пані Данута пані якась не розумім, що вона пише. мені У якого майора пише коментар, так як у майора на каналі. Я, якого майора? я не вім, кохані мої так і 10 купили. Ну, Я почастувалася. Тут мам є ще гербатки. Тут нам сядне млечко. До дітейшої колаційки. Хто за мною вдома до Сідоланчо, буде разом зі мною колоційки. жити смачного вам, собі і вам. Кохані мої, умі землячки дісі. З поцмажаною цибульком. Щас mm. землячку. Mm. Я готувала, кохані мої. Так направду дісій. М -м, капустка млада з цибульком вяло натуральний. І котлетик. Котлет мільйонний. Ось вот так виглянда. Апетичні. Цибульки зелені трошки дала такої. Ммм, дуже смачний. Треба посмакує і юрка. Оце, кохані моє, він любить дуже дуже солить. Земля кніпи насоліла. Балася, що пересолила. Вони встали не, є, не є сама ж такі соляння. Хто огляда не то видяли що ми діти робили. Закупки, не? Робили ми закупки, кохані мої. Котлетки файні. М -м -м. І цього, цяво... з'їсти одне м'яко. Для цього, любі, в нас нема льодовки. Mmm, ruch mocno salany. To jest tam chyba... Nie wiem kto tu napisał, czy łóżmy, przepraszam, nie wiem. Mogę się mylić w tej chwili. Że obrzydliwe na stole przykrycie. Tak, obrzydliwe, kochani moje, wasza racja. Tak mi się nie podoba. Ale ja tu nie gospodynia. Ja nie mogę sobie e, rządzić że, i wymagać od tego gospodarza pana domu, tego podwórka, żeby jakąś e, ceretę lepszy kupił. To jest mężczyzna, on sam tu mieszka. Mmm, smaczne. Kobieta to jest kobieta. А за кобіця кохання моє. Одразу як би трафіла до такого дому, то би робила перемеблювання, фірани свої купувала, церети, обруси, а він числа кохання моє, на то не паче. Он уважає, що там на двору Wystarczy taka cereta. On i narzędzie pracy tam kładzie. I różne rzeczy. I truskawki gdzieś jego kobieta przywiozła. Poczęstować nas i tam postawił, i grill wales moje na tym stole Wszystko tam się robi. Ja nie uprawię kochanie moje coś zmienić. Це не мій ні моз, партнер. Ми у нього кохали мої гостині. Наче гостиня. То працював мого Юрка. А це молодий хлопок теж у нього працює. І то там, як оповідала мій батька мама, моя свекром, що вони мали парубків таких. których pomagali po gospodarstwu im. Coś takiego u tego pana. Jakby parubki. Oni dużo nie zarabiają, ale piwko im kupi, tam zerówiaczka, czas od czasu. No i dać, żeby miał na ten obiad i do, i, do, i do obiadu, i do chleba. Coś, nie? Mm. Добре, кохані мої. Капуска є ще трохи, щоб ми пересоліли цілком. А де все смачно можна їсти? Я люблю. Кохані мої, дякую вам за ваші субскрипції, лайки і коментарі. Канал Мукбанк зачав розвив... розв... розвіяться. Дякую вам. Зачали люди давати мені субскрипції. Ну, прикро, що поради психологічні Марисі собі спадаю. Не почала на АСМР. було до гори, зараз ні, не почала, не, не з Зараз я вам поотповідам ще на ваші коментарі останнє фільміку. І пішки, кохані мої, повіньте пішки. Я по мірі можливості на всіх відповідам. Ну, no, я ще не маю 100 чи 500 чи 1000, щоб не, не дала ради, то тоді буде тільки читала, буде в фільміках. Відповідала вам на ваші коментарі. Це найважніше для вас і для мене. І мене сердушка роздавала вам. Я вас всіх кохам. Увірвам, кохані мої. Ви мої віртуальні приятелі. Ви мої відзові, кохані, на моїх шістких чотирьох каналах. Субскрибуйте надалі канал Мукбанк Марія Учій і канал Глумний Кухня на Весолу Бабусі Марусі і канал Поради психологічні Марисі, ну і наймолодший канал АСМР з Марієм. Там якась пані не могла зналість. Мам надію, що зналязла її і обов'язково засубскрибувала цей канал і інші канали для того, що я написала назви e, каналу. E, так же, кохані мої, дзінькує ще раз. Добра нос, мілих і кольорових снів вам жичи. Кохані Марія, усі, до побачення, до услышання, па-па.